Друзі, всім привіт! З вами Марія. У нас на календарі сьогодні 9 вересня, понеділок. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Минулий тиждень в мене був практично не вишивальний, але трошки роботи такої серйозної я зробила. Минулого тижня працювала я над чим? Над монастириською сорочкою. Ось так вона виглядає. Я потихеньку з нею рухаюся до фінішу. В мене пророблені по першому разу ось такі шви, і збоку має йти ще один такий шов. Ззаді, з вивороту я маю скласти гарний такий пиріжечок і зробити наступний шов, щоб була в мене тут ялиночка складалася. Це мені зараз, от я її <laughs> сьогодні вже трошки пожмакала, і вона, ви знаєте, починаю я хотіти її завершувати. І ви знаєте, і це прекрасно. Дивлюся я на виворотню сторону, що тут якось тут по швах. Все розберемося, все зробимо, все розберемося. Головне мати на це час і головне, щоб ми спокійно провели цей тиждень. Так, перед вами ще є одна ось така робота. Це є мій осінній старт. Я його буду собі потихеньку вишивати в ліжко. Почала я його вишивати з центру. Легенько-легенько я його розкручую. Там небагато відтінків, всі відтінки будуть в таких припилених тонах. Сподіваюся, що за бажання в мене буде до неї, і часу в мене трошки буде, але в пріоритеті зараз ця сорочка. Також у мене є закінчена сорочка, яка не закінчена сорочка, це є сорочка покутська, ту, яку я вишила для свого старшого сина на 1 вересня за тиждень. Її можна носити, але треба доробити ще ті шви. Чи стануть зорі цього тижня їх доробити, побачимо. Я загадувати поки що не буду. Також цього тижня, ви вже, <laughs> може, зауважили, хто мене дивиться постійно, це третій тиждень, який я вирішила дарувати якісь з своїх комплектів, які я не буду нічого з ними точно робити. В перший тиждень я подарувала мамі на радість, там, це китайський набір. Другий поцілунок, здається, від Ласко. Треба подивитися, я ще це відео не змонтувала, але я думаю, що вже я оприділила, кому його відправити. І цього тижня буде інше. Цього тижня буде фірма Ласко, буде мозаїка. Клеяти оці камінчики.
Тому далі по відео слідкуйте, побачите цей дизайн. Якщо він вам подобається, я чекаю від вас красивий коментар, щоб я могла саме для вас його відправити. Сьогодні понеділок, і понеділок трошки такий ще, знаєте, організаційний. Діти, екскурсії, там гроші, там заплатити, там книжки купити, англійська, математика, українська і трошки такий, знаєте, буйний тиждень, хоча зараз ще нема 12-ї години, але багато справ вже пороблено. Сподіваюся, що мій ентузіазм залишиться до кінця цього тижня, і я не буду казати ті слова, що я казала минулого тижня. Я казала минулого тижня: Господи Боже, дякую тобі, що я цього тижня не здохла. Це в різних сенсах. Сенсах прильотів, сенсах школи, сенсах зміни графіку кардинального. Все є, все нормально, Марія вижила. Ти не одна така, так живе вся Україна, правда? Тому я звикаю до нової ролі, роль мами одинадцятикласника, роль мами першокласника, перший клас, бо дитина пішла в гімназію вчитися, в них там все спочатку, перший гімназійний клас. І нові учні, нові вчителя. Одним словом, багато розмов за школу. Він дуже переживає, що він все встигав, і бачу, що він хоче. Треба його підтримати, щоб все було окей. Я сподіваюся, що я цього тижня для вас щось придумаю цікаве. Як воно вийде, звичайно, треба додивитися до кінця. Дякую вам, що ви зі мною. Побачимося. Друзі, всім привітики! У нас сьогодні середа. Середа, вівторок я пропустила. Пропустила чому? Бо я забула. Я забула, реально, якось з голови вилетіло, що треба щось зняти. Але почнемо сьогодні з хорошої новини. Ласко поцілунок на пляжі їде. І я вам хочу показати, що я хочу цього тижня подарувати. Цього тижня я хочу подарувати ось такий набір від Ласко. Це є набори амантова техніка. Це камінчики треба приклеювати. І мені здається, що я вже навіть лазила туди і навіть все розсортувала, розпакувала. Бо там такі пакетики були, знаєте. Чи це не я не в цьому комплекті розпаковувала? Ха-ха. Зараз тут наговорю. Наговорю. Ні, правильно, дивіться, оці всі пакетики, вон навіть є, що я від руки вон писала. Вон, бачите, від руки наліпочка є. Це вже всі ті камінчики, вони вже всі розпаковані, розфасовані. І їх потрібно тільки наклеїти. Тому якщо серед мене є бажаючі отримати, серед моїх глядачів, є бажаючі отримати ось такий комплект, це є два вовка, які носиками гріють свої носики, так, ось вони такі, бачите, які. То я залюбки, за ваш рахунок по Україні відправлю їх вам. Яка вірність? Ага, вірність називається. У мене колись було таке нестримне бажання, знаєте, коли життя було менш турботне, ніж зараз. Думалося, що все вишиється, все зробиться і куплялося. А тепер розумієш, що цю річ, наприклад, ти якщо навіть і зробиш, то ти її ніде й не сховаєш, ніде не повісиш. Тому якось так. Так, тепер давайте вертаємося до чого? До сорочки. Я вчора закривала шви в своїй монастирській сорочці, і мені вдалося зробити це по одній стороні. Так, ага, давайте з цього почнемо. Це я вже вчора змучилася робити ті шви, тому що вони йдуть дуже повільно. Зараз вам покажу результат моєї праці. І я собі вечором вже перейшла на те, щоб зробити брижі, почати робити брижі, щоб стягувати горловину, тому що наступний етап – це є стягнути горловину, пришити комір, підігнути і пришити манжети. В даному випадку можна робити вже манжети. У нас на дворі падає дощ, і хтось пішов гуляти з дитиною. Це якийсь дуже відважний мужчина в цьому ерго. Ну, я така мама, що я таким не користувалася, <laughs> пробачте. В цьому такому рюкзаку дітей, що на пузі носять, і повів песика. Дитина, він йде, дитина отако мугикає, мегикає, і песик біжить. Тако, вертаємося до вишивки. В даному випадку, чому можна вже робити, наприклад, манжети? Тому що зазвичай робиться спочатку горловина, чи це комірець, чи це горловина, тоді міряється сорочка, так, і відміряється вже довжина рукава, лишнє відрізається. То, що бракує, сидиш, плачеш, боже, як я так порахувала. Буває всяке. В даному випадку вже це все передбачено, і ось рукав вже є, рукав має свій край нижній, і, відповідно, більше-менше вже ми не додамо. Ми оце маємо стягнути і пришити сюди що? Правильно, манжет. Манжет – це ось це. Ось це. Ось це, бачите, мене тут щось смикнуло, я оце почала пришивати, а виявляється, цей шов має це пришиватися. От, цей шов тут має бути.
Тому, якщо мені набридне, ота як вчора, мені набридло закривати шви, я перейшла робити брижі. Мені зараз набридне брижі робити, я піду робити ці рукавчики. Я до чого веду? Я веду до того, що не можу я робити щось одне отако від початку до кінця. Воно мене підбільшує, розумієте? Мені треба там десь, там десь, сям десь. От. Так. І я вам покажу, говорила, балакала, та? Ага, і на вечір я вже ввечір вчора, ну мені вже, ну все, в мене вже очі такі, знаєте, як в китайцях. В китайців я вже, ну, я не ображаю китайців, ну такі очі. І я вже лягти хотіла, бо важко, не, треба адаптаційний якийсь період. Так, дивіться, як виглядають ці шви. Ось. Ось так виглядають. Це рукав, це ластка. Бачите, це ластка. І це пішов шов донизу. Ось. Це пішов шов донизу. І вони мають ось тако все гарненько, акуратненько виглядати один напроти одного, один напроти одного. Отакі ось такі шви. Це цікаво робити. Це не цікаво робити, але це ще треба зробити з другої сторони. Тому треба набратися мужності. Мужності. А що це таке? Вже щось позацяпкувала. Ай, Марія, Марія. Ну нічого, я на правильному шляху. Зараз у нас 9 година ранку, падає дощ, пасмурно. Я не пам'ятаю, коли падав останній дощ, але останній раз, коли падав дощ, але я пам'ятаю, <laughs> розказують дівчата, що <clears throat> вони не пам'ятають, коли в них був дощ. Тому трошки воно легше може дихати станеться, але якось так, знаєте, ще в суботу купалася в басейні, а тут вже сьогодні середа і вже так холодно. Крім сорочки, я вчора ще робила хрестики. Хрестики на оцьому своєму... До речі, Супермама сезон 8 вийшов. Кому треба подивитися, подивіться. Треш трешовий, я ще такого в житті не бачила. Це я просто згадала, бо я вчора це вишивала і дивилася Супермаму. Так, відтіночки. По відтінках. Потихеньку я розкручуюся, потихеньку вишивається все однією голкою, тому є тут трошки такі прогалини, бачите, ось тут не дошила, тут не дошила, тому що нитка скінчилася, а інша не хотіла заправляти. І почала ось листочок такою оливковим відтінком вишивати. Я вам скажу, що цей листочок, він Має там два відтінка, того другого відтінка в мене може 50 см нитки. Треба десь піти купити ту нитку. За однією ниткою, звісно, ніхто не поїде в центр міста. У нас біля мене тут є магазин, може туди забіжу. Там ціна, звісно, дорожча, але якщо врахувати, що ти заїдеш в центр, заплатиш за парковку, потратиш час і соляру, як я кажу, то можна переплатити, то ще зекономиш. От. Переп'ялила я його на найбільші п'яльця від Нурге, оці такі квадратні, бо мені важко тримати в руках. А ці я собі тако на колінця спираю, як планшет, <laughs> знаєте, і потихеньку, помаленьку вишиваю. Є ці розводи, гарненько вишиваються. До речі, мене запитали в коментарях під минулим відео, як мені голка з кулькою для вишивки хрестиком. Так от, відповідаю. До голки з кулькою треба звикнути. Перший раз, коли я взяла голку з кулькою в руки, воно мені не зайшло. Але всі кругом так гарно хвалили, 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 що я вирішила сказати їй: слухай, дорогенька, я, може, перша зустріч з тобою була не конче така взаємна. Давай спробуємо ще раз. І ми спробували з нею ще раз. Так от, дуже гарно вона йде на низинку, божественно. І на хрестик вона також йде. Але коли цей хрестик ви робите на таких тканинах, тобто на Аїді я не знаю, як вона йде. Мені здається, на Аїді їй не потрібно таку голку. На Аїді навіть, я вам скажу, здається, я свою голку одну і зламала, оцю кульку і відламала. А на отаких тканинах, тобто тканинах льон, рівномірках, ну, типу домотканих тканинах, воно просто ідеально заскокує, розумієте? Тому пробуйте. І отут в мене оці всі голки переважно 24-го розміру. У мене є голки двох фірм, це є Бухін і ця друга, забула, як її, зараз вам покажу. Sullivan's, ось ця фірма Sullivan's. Це, тут, бачите, тут пише, що 24 розмір. А на Бухіновських пише 38-40, який з них я не пам'ятаю, відповідає 24-му розміру, здається, 38. Я не впевнена, не треба це вивчити питання. Я десь недавно з кимось говорила, з Надією говорила, то ми вивчили це питання, дійшли висновку, але я знов забула. До чого я веду? Я веду до того, що якось я взяла ці бухіновські дві голки, одну 38 і одну 40. Так от, одна з них типу 24, а друга менша. І коли я вишивала покутську сорочку Максимові, оцю, що за тиждень я вишила, там комірець я вишивала на 40-му каунті.
Там стебловий, хрестик, ретіс. І мені оця голка була загруба, 24-та. Меншої голки я не мала, ну, я так собі думала. Тому я взяла звичайну 28-му голку і вишивала, і воно мені йшло. І о, яке диво, коли я взяла монастириську сорочку до завершення ось цю, а там, це ж теж 40-й каунт, а там лежить моя маленька голочка, і я собі з того дуже втішилася, <laughs> що вона там є. Тому я зараз нею роблю оці підгини на 40-му каунті, та вона краще. Ну, 24-та, може, і теж би пішла. Ну, якісь вона мені, в хрестику вона мені на 40-му каунті була загруба, 24 розмір. Менша полетіла, все. Тому ось такий вам від мене відгук на рахунок цієї голочки. І ціни 350 гривень, 350 гривень за дві голки. Я пам'ятаю, яке було моє здивування, коли я побачила перший раз голки Джон Джеймс. Джон Джеймс? Ні, не Джон Джеймс. Тюліп, де одна голка коштувала 50 гривень. Я кажу, боже, 50 гривень. Чоловік сміявся, каже, воно що, сама дійсно шиє за 50 гривень голка? Ну це ж, ну, ти що, здуріла? А тепер 350 за дві. От вам і прогрес іде вперед. Так, я йду, що робити? Йду сяду, буду налаштовуватися. Сьогодні в нас погода капець яка. Таку погоду я люблю або довго спати, або гарно працювати. Який день <laughs> сьогодні буде, я не знаю. Абсолютно не знаю, не впевнена, але можу вам сказати, що ви знаєте це буквально за секунду, а мені ще потрібно пережити цей день. Ну що ж, друзі, вітання. Будемо завершувати цей тиждень. Знаю точно, що багато я не знімала, тому що була реально загружена справами. Але хочу нагадати собі, підбити підсумок разом з вами того, що ж я таки робила. Робила чи не робила, я не знаю. Але ось цей набір поїде до когось з вас, хто хоче, без проблем, забирайте, пишіть, і я вам відправлю. Так, крім того, я ще робила свої, я їх називаю гарбузи, свої гарбузи, вони в мене виглядають ось так. Є моменти, що я вже зелененьким почала робити і сіреньким. Ці білі поля, що зараз в квітці треба заповнити, то мені просто нитка закінчилась, а вишиваю я однією ниткою, однією голкою, відповідно, нову нитку не хотіла брати, але треба буде завершувати. Треба буде завершувати. Мені легко шити це.
Але на це потрібен час. На все потрібен час, врешті-решт, знаєте. Так, і основною моєю роботою, але не останньою на цей тиждень, це була робота по монастириській сорочці. І в мене є що вам показати, тому що я трошки таки з нею гарно просунулась, можна би, звісно, би було краще. Але вже як склалося, так склалося. Так, я вам покажу, покажу, покажу. Заїжджає, запливає, перепрошую, але так, ця сорочка, вона така велика, ще не зібрана. Отже, що ми маємо? Я не пам'ятаю, чи показувала, але я почала робити, бачите, додаткові нитки прокладати на стягування. У мене є уставка одна і спинка. Мені потрібно зробити другу уставку і зробити ще перед. Ну, воно тут, бачите, невелике, невелике. Наступне, що потрібно. Наступне, не що потрібно, а що я зробила. Я зробила всі шви. Ось ці шви, боже, ворони каркають несамовито. Шви. Це є шов по рукаву, тут я ще маю дошити. Я вам про це, пам'ятаю, говорила. Це є шов по рукаву. Цей шов такий самий, він іде ось тут, де в нас ластка, на уставку. До уставки треба вже, до речі, я так люблю оце ось знімати, але акуратно треба на міточки. Ласточка, бачите, дивіться, також все гарнесенько. І шов донизу зроблений. І це є дві сторони. Це є дві сторони, чесно, друга сторона, я не знаю, яка з них була перша, яка з них була друга, але друга сторона мені практично полетіла, якби не справи домашні, якби не домашні справи. Так, і я коли то сиділа, сиділа, дошила цю сторону і така, та чого я вже буду на завтра відкладати, так, те, що сьогодні можна зробити. Я зробила ще підгин, ось в мене підгин. Тобто довжину я собі вже <laughs> оприділила, все, довжина в мене в сорочці вже є. Лишила довжину така, яка була з самого-самого початку. Так, це є що по монастириській сорочці, і я що зробила, є в мене ось такий конвертик від Каті Бутитер. І я вирішила, що треба і цю сорочку просовувати, бо треба їх завершувати трохи, бо щось я їх вже розвела, розвела, розвела. Пам'ятаєте цю мою львівську сорочку, львівська, жовківська, хто її як називає. І я так, заплуталася. Вишиваю я нитками Special від DMC.
І в мене тут було практично отак тут трошки і тут трошечки, зовсім-зовсім маленько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квіточок має бути. Це я собі тако вечором замість отих <laughs> квіток, так. Хочу закрити питання, вишити всі елементи по цій сорочці і тоді вже чекати натхнення, коли я її буду збирати. Там, виходить, в мене все вже вишито, тільки потрібно поробити такі шви, обметувальні, об край маю доробити. Ось такий, бачите, ось цей шов. Тут спочатку він робиться з додатковою ниткою, ось так. Обметувальний шов, а потім поверху ще один, вже без додаткової нитки. От. І вже тоді буду мати чистий спокій, мені залишиться її тільки зібрати докупи. А збирання там теж так, трошки таке цікаве, там уставки дуже цікаво пришиваються. І що? І все. І все. То буде вже лежати і буде собі чекати того мого натхнення. Так, ну і це все, що я би вам хотіла розповісти по моїй вишивці, чим я займалася. А, ні, не все. Також я ще займалася трішечки, скажімо так, дорожнім процесом. Це є іграшка від Dimensions на пластиковій основі, яка лежить в мене в машині. І я її вишиваю, коли десь когось чекаю. В основному це дитину одну свою чекаю. Цього тижня, мені здається, я вишила дві ниточки на цьому процесі. Пробачте, не сфотографувала, ніякого відео не зняла, бо якось, знаєте, сідаю, слухаю собі радейко, вишиваю і хочу так, знаєте, трошки підшити. От, але в наступних відео, як, а може вже колись завершу, дай Бог завершити її, бо там ще не початий край роботи, я обов'язково вам розповім про свій такий дорожній процес, який я вишила, чекаючи дитину під школою. На цьому я буду завершувати це відео, яке вже воно є, таке вже воно є. Життя вносить дуже великі корективи, зміни, ставить пріоритети, і інколи наша вишивка відноситься на наступний день, тиждень чи місяць. Вишивка для мене є таким антидепресантом, і мені подобається робити як сорочки, так і картини вишивати, і я від цього отримую насолоду. Сподіваюся, ви також. Тому треба відпочивати, треба насолоджуватися. І якщо сьогодні вам не виходить щось повишивати, зробіть всі свої справи, а завтра вже сядьте і насолодіться цим процесом. З вами була Марія. Побачимося у наступних відео.